Всім теплий привіт! Я Софія і ви у моєму творчому просторі. Приємного перегляду! Сьогодні у відео будемо говорити про мої покупки бобінної пряжі, описи, які я придбала, щоб з цієї пряжі щось зв'язати, та загалом про пряжну інвентаризацію. На днях зі мною трапилась подія, я зібрала всі сили у кулак і вирішила нарешті перерахувати, переважити, переінвентаризувати всі свої запаси пряжі. Як на мене, їх у мене виявилось доволі багато, але я знаю, що я не одна така. Я списалася з дівчатами у інстаграмі, де я показувала оцю всю історію, як я збираю пряжу, важу її і що потім з нею далі роблю. І дівчата написали, що мають куди більше пряжних запасів. Тому будемо вважати, що в'язати з пряжі та купувати нитки – це два абсолютно різних хобі. Пропоную розпочати, власне, з пряжних покупок. Я показувала, мабуть, 5 місяців тому на каналі свої, скажімо так, літні покупки пряжі, де я купувала бавовну, рафію і так далі. Сьогодні ж я буду розповідати здебільшого про вовняні, мериносові, кашемірові склади, розказувати, що я буду з них в'язати або хоча б що я планую з них в'язати. А на завершення я розповім, власне, про цю інвентаризацію пряжі, як я все систематизувала, як воно працює зараз для мене. Можливо, мій досвід буде корисним для вас, тому підписуйтеся, якщо ви ще не підписані, і будемо розпочинати. Нитки, які я буду зараз показувати, я купила не за один раз. Я збирала їх досить виважено протягом якогось періоду. Намагалася купувати бобінку, власне, під конкретну задумку. Не зі всіма бобінками у мене це спрацювало, але тим не менш, більшість все ж мають потенційний майбутній виріб. Говорячи про моделі, зазвичай я в'яжу за своїми розрахунками та описами. Мені цікаво розбиратися в конструкції, цікаво це все прораховувати, розуміти, як працює та чи інша модель. Але тим не менш, я купила декілька описів, і мені дуже хочеться спробувати в'язати саме по описах. Мені цікаво зрозуміти, як, власне, плечовий виріб можна покласти, скажімо так, текстом у папір, як в'язання пояснити не затягнуто, досить лаконічно, але і зрозуміло в той час. Тому я придбала декілька варіантів від різних майстринь, буду тестувати, буду пробувати, але тим не менш не відкидаю той момент, що поміж моїх запланованих в'язань по описах все ж будуть траплятися якісь мої особисті моделі, які я захочу спробувати, на які я буду мати настрій для прикладу в'язати, або ж мені будуть підходити ідеально під пряжу. Мені зараз цікаво в'язати саме з бобінної пряжі, я практично відмовилася від моточної пряжі, хоча у мене була нещодавно покупка саме моточної пряжі, я купувала шкарпеткову пряжу від бренду Шопель, але детальніше, власне, про ці моточки та й про вироби з них розповім я у наступному відео. Наступне відео у нас буде про готові роботи літа.
Відео я записую у темну пору доби, звісно, я буду показувати ці всі моточки у кадрі, але додатково ще буду давати підзйомку, щоб краще їх розгледіти при денному світлі. І пропоную почати з першого моточка, він єдиний буде не зимового складу, це бавовна з шовком, купувала його на конкретний виріб. Дуже шовковиста нитка приємного сірого кольору з такими невеликими вкрапленнями кольору хакі. Купувала я його на конкретний виріб. Планувала в'язати камісоль номер 5. Ця нитка мені підійшла по метражу, який був вказаний власне в описі. Але коли я пров'язала зразок, то зразок мені не сподобався абсолютно. Я його прала декілька разів, парила, і мені абсолютно не сподобався результат. Після цього було прийнято рішення докупити підмот. Я подумала, що, можливо, тонка нитка мериносу або чогось іншого стабілізує цю бавовну шовком, полотно вирівняється і буде виглядати значно пристойніше. До попередньої нитки я придбала підмот мериносу Lana Gato Harmony, пров'язала зразок і зрозуміла, що мені не подобається полотно, я не бачу це полотно, власне, в тому топі. Над топом я все ж розпочала роботу, але з іншої нитки, а ці нитки я вирішила все ж відкласти і, мабуть, буду з неї в'язати зовсім інший виріб. Я би хотіла зв'язати щось, мабуть, з мереженими рукавами, і думаю, що на якусь кофтинку мені хватить по метражу. У мене десь тут приблизно грам 150 чи 200 цієї бавовни з шовком, і мериносу у мене є таких дві бобінки по 100 грам, тобто у мене є 200 грам мериносу у два складення. Тому ця нитка поки буде чекати кращого часу, ймовірно, відкладу роботу з нею аж до наступного сезону. Наступна бобіна – це Biagioli Modesto, 70% мериносу та 30% кашеміру. Неймовірний шоколадний колір, його важко передати що при штучному освітленні, що при денному освітленні. Він на вигляд наче холодний такий гіркий шоколад, і здається, що такий колір мені до лиця. Я придбала цього кашеміру доволі багато. У мене є одна бобіна на 400 грам і інша бобіна на 200 грам. У мене є план зв'язати два вироби, власне, з цієї нитки. Першою буде модель Poppy Tee за описом від Petite Knit. Єдине, що я буду продовжувати рукави і в'язати джемпер. Я бачила декілька готових робіт цієї футболки, цього опису, і мені дуже сподобалося, як вона виглядає в реальному житті, як вона сідає на різні фігури, як вона виглядає у різних розмірах. І окрім того, хочу спробувати в'язати європейське чи то японське плече відразу з рукавом, зрозуміти для себе, як воно в'яжеться, як краще розрахувати, щоб потім додати ці знання у свою практику і використовувати, для прикладу, при власних розрахунках. І другий виріб планується камісоль номер 9 від дизайнера My Favorite Things. Це такий топ-майка, класична дуже майка. Мені подобається простота цієї моделі, і я дуже хочу мати таку у гардеробі. Зверху накинути, власне, сорочку, і я думаю, якийсь такий прохолодніший час можна її прекрасно носити. Тим паче з такого складу меринос з кашеміром, я думаю, що буде дуже тепло і приємно до тіла.
Від цього дизайнера я маю ще один опис, це камісоль номер 5. Зараз я, власне, в'яжу виріб по цьому опису і можу поділитися своїми першими враженнями, точніше вже не першими, я вже так доволі багато пров'язала. Дуже зрозуміле, лаконічне пояснення. Оскільки у мене немає великого досвіду в'язання по описах, і я переживала, що, власне, не дам собі раду в читанні, так, в розумінні того текстового формату, бо я все ж більше візуал, мені краще сприймаються якісь майстер-класи, коли вони в відеоформаті. Та тим не менш, можу сказати, що це супер коротко, це супер зрозуміло і там немає зайвої води. Єдина моя проблема з описами, я ніколи, от ніколи не попадаю у щільність. Я в'яжу досить туго і, власне, у мене є проблема з не так шириною, як з висотою зразка. Тому я перераховую щільність під себе, беру інший розмір, а висоту накидаю декілька рядів для того, щоб виріб виглядав якось органічно. Більше про цей камісоль номер 5 я розповім у наступному відео, а зараз переходимо до наступної пряжі. Почну трохи здалеку. У мене є невелика колекція рукодільних журналів. Там є як і в'язані книги і журнали, так і багато журналів про шиття. Власне, між цими журналами про шиття, це я говорю про бурду, у мене є спецвипуски, це спецвипуски про в'язання. Я знайшла цей випуск за 22 рік, погортала його і знайшла для себе деякі цікаві моделі, одну з яких я відклала і планую, власне, втілити у життя. Говорю я про ось цей кардиган. Для мене він дуже красивий. Тут ідеально збалансовані як візерунки, так і лицеве полотно. Планую його в'язати і планую в'язати я його з цієї нитки. Це мериносета. У складі меринос 70% та шовк. До цієї нитки я буду додавати підмот мериносу для того, щоб стабілізувати твід і для того, щоб він не косив. І навіть з підмотом я не попадаю у метраж, не попадаю у щільність, тому, знову ж таки, буду в'язати згідно опису, але буду перераховувати все під себе. Ймовірно, мені прийдеться перераховувати теж візерунок рукава та додати або забирати коси. Побачу у майбутньому. Можливо, мені вдасться якимись виворітніми петлями поміж косами добитися потрібної ширини рукава. Мені здається, що у цьому кольорі з такими цікавими твідовими кольоровими вкрапленнями цей кардиган буде виглядати теж чудово, такою повсякденною річчю, яка буде пасувати до багатьох речей у гардеробі. Цю нитку я пригледіла, коли Ліля була у Києві на пряжному шопінгу. Вона мені пофотографувала асортимент магазину, і я попросила її подивитися на цю пряжу ближче. Але виявилося, що Ліля має таку ж пряжу у запасах, і, власне, це її моточок, який вона мені відпродала. А я з радістю його прийняла собі у свої запаси, бо дуже я хотіла такого кольору твід, мені подобається, який він активний. Намішано безліч кольорів. Це, до речі, твід від Industria Filati Bordonato в складі меринос та шовк. До цієї нитки я придбала у підмот тонку нитку мериносу з кашеміром. Кашеміру тут 40%. Після того, як я попрала зразок, я можу вам сказати, що це абсолютно інше полотно. Вийшов такий дуже делікатний пух, який не те щоб затемнив, він навіть так зробив таку невелику димку, засірив, мабуть.
Це яскраве полотно якось так збалансував ці всі кольори між собою, і це полотно мені супер подобається. На камеру важко зловити цей пушок, але можу сказати, що вживу це абсолютно два різних полотна. Поки що не придумала, що з цього буду в'язати, бо мені хочеться і кардиган в'язати, і плечовий виріб. Якоїсь конкретної ідеї в мене, власне, для цього поєднання поки що немає. Залишу на подумати. Можливо, ви мені підкинете якісь варіанти, що бачили цікавого останнім часом. Можливо, у когось виходили якісь цікаві описи. Напишіть у коментарях, я з радістю з цим потім ознайомлюся. Далі у нас цей неймовірний красунчик мого улюбленого кольору дощового неба. Це такий приємний сіро-блакитний колір з вкрапленнями якогось або темно-синього, або, можливо, чорного кольору, переміжку з білими цятками. Це артикул Zegna Baruffa Tibet Tweed, в 100 грамах 300 метрів, і по складу тут у нас меринос, альпака та шовк. Нитка у бобіні трохи цупка, колюча, вона має багато пропитки, але після прання неймовірно розкривається зразок, такий м'який, такий ніжний, дуже мені подобається. Попередньо запланувала з нього в'язати якийсь найпростіший кардиган. Я бачила, у Petite Knit є такий найпростіший кардиган з мохеру, не пам'ятаю назву, чи то Nobilis, чи то Nobius, я обов'язково додам його на екран. До цієї нитки я теж шукала якийсь підмот, і для того, щоб перестрахуватися, для того, щоб полотно мені не косило, але колір виявився доволі складним. Я передивилася і на сайті, звідки замовляла, і, власне, я була вживу у пряжних магазинах, щось не змогла нічого підібрати, тому буду в'язати, власне, з цієї нитки без жодного підмоту. Сподіваюся, вона буде поводити себе якось передбачувано, або хоча б буде в процесі роботи давати зрозуміти, що щось йде не туди, і мені не потрібно завершувати цей виріб, щоб потім побачити, що він косий. Сподіваюся, все буде добре, подобається мені неймовірно і вже дуже хочу приступати в'язати, власне, з цього кольору. Далі у нас на черзі нитка Tobias у складі альпака, вовна, віскоза та поліамід, в 100 грамах 300 метрів. Знову ж таки, прекрасний, просто неймовірний колір. У мене асоціація якогось такого темного неба, розсипаного зірками. Дуже красивий що колір, що, власне, що ефект. І через те, що нитка сама по собі така доволі складна, я не хочу її обтяжувати якимись, не знаю, складними моделями і запланувала собі в'язати щось дуже просте. Це буде якийсь джемпер, можливо, регланом, можливо, японським плечем, поки що ще не вирішила, але це буде точно якась суперпроста модель для того, щоб показати всю красу пряжі і не забивати її якимись складними конструкціями. Це у мене моточок пряжі Soft Donegal Tweed у складі 100% меринос. Колір сам по собі такий складний, це щось середнє між травою та зеленим яблуком, такий соковитий, смачний, що хочеться його вкусити і спробувати. Дуже красивий, дуже мені подобається, але я, мабуть, це вже повторюю в сотий раз, бо всі моточки мені подобаються, і я дуже радію з кожного. Є у мене в запасах такий китайський журнал. Тут здебільшого круглі кокетки, є трохи виробів регланом. Для себе я відмітила цю модель, яка є на першій сторінці. Мені подобається, як тут виконана кругла кокетка, що, власне, тільки вона активна, а далі є пров'язане полотно лицьовими петлями. Я схиляюся до того, що в'язатиму щось схоже, можливо, навіть буду в'язати саме цей візерунок. Мені подобається, як виглядає цей светр, але, можливо, знайду щось цікавіше, тому поки що це не остаточне рішення. Ще швиденько покажу один підмот, який, можливо, залишиться не підмотом, а, можливо, переросте чи то у шапку, чи то у рукавички. Це у нас пряжа Lana Cardate Vela У складі мериносова вовна 90% та 10% кашеміру. Я брала її, щоб підмотати до тонкої нитки мохеру і щоб зв'язати кардиган, але так дивлюся на колір, і так він мені подобається, такий приємний шоколадний, красивий колір. Поки що думаю, не все ж мені в'язати светри і кардигани. Точно буду в'язати аксесуари і, можливо, саме ця ниточка піде на в'язання якихось рукавичок. Не бобіна, але ось такий кейк. Це пряжа Cash 30, у складі, відповідно, 70% мериносу та 30% кашеміру. Ця нитка мала бути теж підмотом, але стане шапкою. І не простою шапкою, а пофарбованою. Я давно хотіла спробувати фарбувати пряжу. У мене є декілька барвників у запасах, але я хочу пофарбувати її не у пасмі, а спершу зв'язати виріб і вже готовий виріб пофарбувати у такій техніці, можна сказати, tie-dye. Коли нерівномірно профарбований, коли є десь якісь плями. Я бачила це у дизайнерки на інстаграмі, обов'язково залишу фотографію, чим надихаюся. Мені подобається такий ефект. Окрім того, я дуже хочу спробувати, власне, пофарбувати готовий виріб. Я пробувала, чи піддається ця нитка фарбуванню і наскільки піддається, і, власне, пофарбувала такий невеликий шматочок нитки, а потім зв'язала ось такий невеликий зразочок. Пряжа гарно розкривається, пряжа не забита. Дуже горю цією ідеєю, хочу спробувати, дуже мені цікавий цей творчий процес. З нитками все. Щодо планів на майбутній сезон, у мене є ще декілька описів, які я би хотіла втілити у життя. Хочу поділитися ними з вами, щоб, можливо, і вас надихнути на в'язання чогось схожого. Я вже згадувала раніше, замовляла я з Etsy японський журнал, і він мені вже прийшов вже давніше. Доставка була доволі тривала, але не можу сказати, що надто. Доставка цього журналу мені зайняла десь приблизно місяць-півтори, якщо я не помиляюся. Власне, у цьому журналі є багато цікавих виробів, але мене зацікавив цей один, який є на першій сторінці. Я закохалася у цей джемпер, і я точно планую його в'язати. Тут поєднані блакитний, білий, там де пташки, і різні відтінки зеленого. У мене є підібрані нитки на цей джемпер, єдине, що не всі. Немає темного зеленого і такого дуже-дуже темно-хвойного. Я би хотіла його в'язати з Donegal Tweed, але поки що не можу знайти такого темно-зеленого кольору, його немає в наявності, тому я чекаю на цю нитку. Як тільки вона появиться, я все ж її придбаю для того, щоб розпочинати в'язати цей джемпер. Тут, до речі, до джемперу є ще у пару ось така шапка. Ну, скажіть, краса. Ще один опис, який я буду в'язати, але не з цієї пряжі, що показувала, а з пряжі, яку я маю у запасах. Я ще не підібрала з якої конкретної, але я маю декілька варіантів. Про опис це Beyond Basic Sweatshirt від дизайнера Wool and Beyond. Цікава конструкція. Мені подобається, як виглядає ця імітація шва, який є на стандартних світшотах, і також подобається мені, як виконана спинка. Цікаво мені розібратися в цій конструкції, тому придбала опис і, власне, буду теж рухатися у напрямку його в'язання. Ще одна цікава модель, яку хотілося б мені зв'язати цього сезону, це маніжка. За описом від Drops, вона є доступна на сайті. До речі, всі посилання на згадані моделі я залишу в описі під відео, і ви зможете перейти та ознайомитися або ж придбати всі ці моделі. Мені подобається, як виконана ця маніжка, особливо як вона лягає по плечах, тому що Звичайні стандартні маніжки зазвичай ось тут трохи збираються, і мені це не зовсім подобається. А власне на цій моделі такого немає, тому цікаво буде спробувати і пов'язати, і виглядає вона супер просто. Я думаю, що за декілька вечорів мати готовий результат. І last but not least, ще один опис сайту Drops. Я все ходжу і заглядаюся на цей джемпер. Ймовірно, через те, що я маю кардиган такого ж кольору зараз у процесі. Мені подобається конструкція, і як тут делікатно вписаний малюнок. Я бачила декілька варіантів втілення цього джемперу у життя. Я бачила його як з вовняної нитки, так і з мохерової нитки, що так, що так мені подобається. Тому не відкидаю таку можливість, що з ниток, які я показувала раніше, я все ж зв'яжу ось такого плану джемпер. Буду ще над цим думати. Це були мої останні покупки, і озираючись на те, що я зробила нарешті порядок у своїх запасах, а у мене не багато, не мало, станом на зараз є десь 21 кг пряжі. На початку цієї всієї інвентаризації у мене було 26 кг пряжі. За короткий період мені вдалося трохи роздарувати мотки, трохи віддати на благодійність. Таким чином мені вдалося 5 кг пряжі, яка у мене лежала, роздати, роздарувати. І дуже цьому рада, що ці нитки стали комусь корисними. Я пообіцяла собі, що найближчим часом не буду купувати нитки. Як виняток, я давно хотіла купити собі нитку 100% кашеміру і планую придбати собі таку бобінку у подарунок на день народження, і даю собі ще таку невеличку фору у тому, що якщо мені не хватить ниток на виріб, який я власне вже дов'язую, то я можу дозамовити 50-100 грамів цієї потрібної нитки. В іншому випадку якісь нові нитки, нові бобіни я купувати не буду, бо мені є що в'язати, є дуже багато планів, і поки що я не планую розширювати свої пряжні запаси. А тепер давайте поговоримо про облік пряжі, як я це все налаштувала, систематизувала і як це зараз працює для мене. Коли у мене було небагато запасів, коли це все вміщалося у декілька коробочок, я починала з того, що коли я в'язала зразок, я його прала, сушила і потім підшивала його у такий великий блокнот, де відразу прописувала склад нитки, де я купила, тобто всі деталі, за скільки я купила, зразу щільність, і мені зручно було мати це все у одному такому великому блокноті. Потім я його могла гортати. Це виглядало як такий невеликий каталог моєї поточної пряжі. Потім ці всі запаси росли. Я подумала, що пора розширюватися, що власне на одному блокноті далеко не заїдеш, тому я плавно перейшла якось на Ravelry. З одного боку, цей сайт доволі практичний в плані інформативному, тому що там все зібрано в одному місці, там є практично всі описи, що я можу, зайшовши на опис і перейшовши по проектах людей, які це в'яжуть, подивитися, як цей опис втілений в життя. Але є друга сторона медалі. Мені дуже не подобається інтерфейс цього сайту, мені не подобається працювати з ним. І якщо б вони мали якийсь додаток на телефон, де це все можна було швиденько сфотографувати, Не знаю, і це все внести, то було би супер класно. Я сподіваюся, що він буде, і ці всі мої махінації, які я роблю зараз, перенесуться назад, але поки що цього немає, а мені потрібно десь це все зберігати, тому в Ravelry я тимчасово відійшла і не веду його. І я довго думала, як би я могла це все систематизувати, яким чином, і дійшла до висновку, що немає нічого кращого, як Excel-табличка. Вона доволі проста у користуванні, вона дає багато можливостей, і я вирішила її трохи вдосконалити, порадившись чатом GPT, як би це краще зробити. Написала невеликий кусочок коду, який зовсім трохи автоматизує цю табличку. Ці всі дані складаються в одне місце, я ці дані потім можу візуалізувати. Мабуть, мені буде трохи важко розказати це все на словах, як воно працює, тому пропоную переміститися за комп'ютер і подивитися, що в кінцевому результаті я маю, як я облікувала всі свої запаси пряжі. Коли нитка або бобінка приїжджає з магазину, першим ділом я перевіряю, чи вона промаркована. Не всі магазини залишають інформацію всередині, тому обов'язково я додаю наліпку з основною інформацією для того, щоб у мене зберігалися всі дані. У мене якраз є дві бобіни без наліпок, тому пропоную зробити це разом. В магазині канцтоварів я купила ось такий рулон з наліпками. У мене є у двох розмірах, менші та більші. Зручніші, звісно, більші, бо на них можна більше записати, але добре працюють що ті, що ті. Для початку записую виробника та артикул, метраж нитки, склад та скільки грамів у мене є її у запасах. Якщо я вив'язую якусь кількість, то обов'язково потім міняю на наліпці значення. Те саме повторюю з другою бобіною.
Милуємося порядками і переходимо до технічної частини. Тепер про табличку. Я завела собі файл у Google Docs, і оскільки він онлайн, мені зручно відкривати його як з комп'ютера, так і з телефону. У першому закріпленому рядку є декілька параметрів, які потрібно заповнити. Поки що починаю вносити все згідно першого рядка. Починаю з виробника, далі вношу назву. У комірці зі складом теж вношу максимально всі дані. Далі стовпець категорія, і для нього я попередньо налаштувала ось такі випадаючі підказки і вибираю те, що мені підходить. Заповнюю комірку з кольором і переходжу до партії. Там у мене є теж налаштовані два варіанти. Коли у мене немає етикетки, я не можу вказати жодних даних, і коли у мене є етикетка, і в такому випадку я вказую все по максимуму, який це колір, який це лот, який це номер пряжі. Додаю метраж і вказую вагу. Для історії додаю назву магазину, де купувала. Наступна комірка у мене додана на випадок, якщо я вже якийсь в'язала проект або буду в'язати. Для прикладу, якщо я зараз в процесі в'язання проекту, то я можу написати, для прикладу, що я саме в'яжу. Далі піти у комірку «Використано пряжі», і мені автоматично прорахується залишок. Дуже зручно зберігати інформацію відразу про зразок. Туди можна написати, скільки у 10 см рядів та петель, а також туди можна написати, якими спицями зв'язаний цей зразок. Далі по бажанню я додаю фото, щоб легше було знайти моточок або ж бобінку, та залишаю відгук, якщо вже в'язала з тієї пряжі. Можливо, вона мені сподобалася або, можливо, ні. Перевіряю, чи всі дані внесла правильно, і йду у останній стовпець, який має назву бобіна, нитка чи бунтик. У цьому стовпці відбувається магія. Саме тут відбувається автоматичний поділ на секції, такі як бобіна, моток, бунтик та пасма. Обираю потрібне значення, чекаю секунду і запис пропадає.
А пропадає він, точніше переноситься у секцію бобіна, тому що я обрала, власне, це значення бобіна. Такий поділ я зробила для ґрунтовнішого аналізу, мені так зручно користуватися, і я відразу бачу, скільки у мене тих чи інших запасів. І якщо ви надихнетеся такою організацією, то можу запевнити, що цей крок є не обов'язковим. Ви можете відразу все складати в одну табличку, потім налаштовувати фільтри, і воно буде працювати так само для вас по зручності. У моєму випадку для цього є зведена секція, де я нічого не вношу, сюди автоматично згідно формули тягнуться дані з попередніх секцій. І вже на базі цієї зведеної таблички у мене будуються інші таблички теж автоматично, для прикладу, як ось ця, де я можу подивитися, скільки в мене пряжі від конкретного виробника. Візуалізую я ці всі дані в такі кольорові графіки, які оновлюються практично наживо. Тобто, якщо я повернуся у попередню табличку і, для прикладу, зміню залишок пряжі, оновлю цей графік і побачу, що у мене змінився залишок. Або я докупила ще ниток, які у мене є в запасах, шукаю цю нитку, міняю суму залишку, оновлюю і знову маю інші дані. Особисто мені таким обліком дуже зручно користуватися, звісно, він ідеальний і його можна ще допрацювати, але станом на зараз мене все влаштовує, тому буду використовувати, поки не знайду якусь кращу альтернативу. Це, власне, все на сьогодні, що я хотіла розповісти. Сподіваюся, вам було цікаво та ви весело або ж з користю провели сьогоднішній час. Напишіть у коментарях, яким чином ви зберігаєте та відслідковуєте кількість своєї пряжі у запасах, скільки її у вас, можливо, ви знаєте якісь теж точні результати. Чи встигаєте ви вив'язувати з того, що купуєте? Дуже цікаво буде дізнатися, що плануєте в'язати ви, бо, як бачите, я тут напланувала собі просто гору в'язання на найближчий осінньо-зимовий період. Я впевнена, що я не встигну це все зв'язати, але тим не менш, коли маєш план, як на мене, значно легше рухатися від однієї задачі до іншої задачі, тому я сподіваюся, що хоча б 50% я виконую оцих планових півроку. Я вам дякую, що були зі мною аж до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шукайте мене у інших соцмережах, я там буваю значно частіше. Всі посилання залишаю у описі до цього відео, а на цьому поки все. До зустрічі! Бувайте!